тридцятого вересня щороку відзначається День бібліотек, а жовтень – місячник бібліотек. І тому сьогодні ми з вами помандруємо сторінками історії світу, сторінками історії писемності. Пригадайте, що відноситься до історичних джерел, звідки вчені черпають інформацію про минуле. Це усні та писемні джерела, мовні та речові, етнографічні, фоно, фото та відеодокументи. Завдяки цим джерелам ми сьогодні знаємо, як жили первісні люди, їх умови житла, предмети побуту, одяг тощо. У який спосіб, за допомогою чого люди почали прикрашати своє житло? Для естетичного оздоблення свого житла, а пізніше для передачі певної інформації, люди навчилися наносити малюнки на стінах печер, що зображують картини побуту, життя, полювань. Фрески – це малюнок, що наносили фарбою по сирій штукатурці. Мозаїка – панно, що викладалися з дрібних камінчиків різних кольорів. Малюнки наносилися на певні предмети побуту, на посуд і різні елементи. Скульптури самі по собі чи зображення на них несуть певну інформацію про зовнішність та одяг людей. Також панно, що виконувались різьбленням по каменю. Ювелірні прикраси також несуть інформацію про життя людей минулих часів. Наприклад, на золотій скіфській пекторалі, що датується четвертим століттям до нашої ери, відображено багато сцен з побуту та природи. Золотий скіфський гребінець показує нам сцену битви. Срібні фігурки чоловічків шостого століття нашої ери говорять нам про те, що одяг в той час вже прикрашали певними візерунками. І тому це є свідченням про таку давню історію вишивки.
В різні періоди, на різних континентах, в різних цивілізаціях з'являються види писемності. Спочатку символи, пізніше літери. І ми з вами познайомимося з зразками їх письма. Вчені завдяки археологічним знахідкам та дослідженням вважають, що першими символами, що почали використовувати шумерські цивілізації. Шумери проживали в долині річок Тигр та Єфрат, що пізніше утворили Перську державу. Зараз це територія Іраку. І на цих фото ми з вами можемо ознайомитися з їхнім письмом та календарем. Письмо шумерів носить назву клинопис. Наносили паличками, які загострені клинком, на глиняних табличках і використовували понад п'ять з половиною тисяч років тому. Пригадаємо, що ми знаємо про цю цивілізацію. Які асоціації виникають з цією назвою? Приблизно через два століття після шумерів у Єгипті також з'явились різьблення на стінах храмів та тексти на папірусі, виконані ієрогліфами. Окремий ієрогліф може означати як предмет, так і певний приголосний звук. Останній раз користувалися ієрогліфами приблизно триста дев'яносто шостого року нашої ери і були забуті навіть у Єгипті, особливо після розповсюдження християнства. На цьому фото ми можемо прочитати з вами імена двох відомих фараонів Єгипту. Китайська також одна з найдавніших цивілізацій світу, якій людство завдячує багатьом винаходам. Найдавнішими письменами користувалися понад три тисячі сімсот років тому. Вони виконувались на панцирях черепах чи лопатках великої рогатої худоби.
Письмо китайців відрізняється від нашого тим, що розташовуються ієрогліфи зверху вниз, справа наліво. На цій картинці ми можемо розглянути, як одне слово може позначатися різними ієрогліфами в різних провінціях Китаю. Загалом китайських ієрогліфів приблизно до шістдесяти тисяч знаків. В Індії писемність з'явилась приблизно у третьому тисячолітті до нашої ери, але залишалась нерозгаданою. У шостому столітті до нашої ери з'явився алфавіт Кхарошті. Писали ним на листах пальми. І ми можемо бачити його приклад на фото. Як називаються ці материки? Які племена жили тут до колонізації? На території Північної, Південної і Центральної Америки до колонізації європейцями проживало багато племен – ацтеки, майя, інки, делавари та інше. Ацтеки також послуговувались ієрогліфами, але символи розміщувалися у вигляді композиції, де низ картини – це земля, верх – небо. Дії відбувалися одночасно і тому були важко розшифровуваними. На цій карті Центральної Америки ми бачимо місця проживання племен майя, позначені зеленим кольором, і ацтеків коричневим. Завдяки роботі вчених маємо уявлення про їх побут, звичаї, одяг та архітектуру. Але писемність майя прочитати вчені не могли протягом багатьох століть. Тільки в середині ХХ століття український вчений Юрій Кнорозов розшифрував ці знаки. Наприкінці свого життя нарешті мав змогу побачити їх вживу. За свої досягнення був відзначеним найвищими нагородами Гватемали та Мексики.
На території сучасної Перу багато століть тому проживали племена інків, що користувалися вузликовим письмом. Називалось воно кіпу. Це була різна кількість розмірів розташування вузликів на певному поясі, і вони несли інформацію. На високогірному плато Наска між двохсотим роком до нашої ери та сімсотим роком нашої ери були створені малюнки від простих ліній до зображень мавп, лам, птахів, ящерок, павуків тощо. Але найцікавіше – це їхні розміри. Геогліфи повністю можна побачити тільки з висоти. У Північній Америці племена користувалися черепашковим письмом. Це пояс з нанизаними черепашками різних кольорів. Також і племена Африки використовували предмети письмо для передачі інформації, в якому могли застосовувати абсолютно різні предмети – гудзики, шматочки тканини тощо. На теренах сучасної України протягом багатьох тисячоліть проживали різні племена і народності. Хто назве які? На цьому фото ми можемо впізнати один з найдавніших храмів Київської Русі нашої держави – Софійський собор. На його стінах вченими було винайдено найперші письмена, які назвали графіті. На півдні України, поблизу Мелітополя, знаходиться так звана Кам'яна могила. Це пагорб, під яким розташовано багато печер, у яких виявили петрогліфи у вигляді позначок, символів, малюнків. При подальшому вивченні вчені прийшли до висновку, що люди проживали тут протягом різних періодів довгий час. Найперші докази відносять до дванадцятого тисячоліття до нашої ери. Це доводить, що ця писемність, можливо, є найстаршою за шумерську і схожа з нею.
Першою книгою Київської Русі вважають повість временних літ, що написав ченець Нестор Літописець у дванадцятому столітті. Його називають першим істориком України. Літопис був укладений з описів сучасних автору подій, архівних записів, переказів. Ось такий вигляд він мав. На фото ми можемо розглянути, який вигляд мали книги у минулому. Гарні, дороговартісні обкладинки зі шкіри, металу, в тому числі й дорогоцінного, з інкрустаціями дорогоцінним камінням. Пишні кольорові малюнки, що виконувалися вручну. Також можемо бачити букви алфавітів, глаголиці і кирилиці. Прочитайте, як називались букви раніше. На цьому фото ми можемо прочитати деякі слова і побачити, що написання схоже на сучасне. Першою друкованою книгою вважається Алмазна сутра, що виготовлена була в Китаї у шостому-восьмому столітті нашої ери. У тринадцятому столітті друковані книги з'явилися у Європі. Кирилицею вперше надрукували в Кракові. А в Україні першодруком вважають апостол Івана Федорова, що був виготовлений у Львові. Пізніше найбільшим осередком книгодрукарства була Києво-Печерська лавра. Скарбницями книг називають бібліотеки. Давні єгиптяни називали їх аптеками для душі. Книги робили душу благородною, а розум сильним. В Київській Русі перша бібліотека була створена ще за часів Ярослава Мудрого, але, на жаль, була втрачена. Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, фарби, буття, сучасна художня, інтелектуальна і мисленнєва діяльність народу. дев'ятого листопада відзначаємо День української мови та писемності.